Доброго всім дня! Сьогодні на ранок я готую дуже пухкий омлет. Незвичайний омлет. Якщо цікаво, пропоную подивитися, як я його буду готувати. І так, посудинку вбиваю 4 яйця, підготувала от неповний стакан молока у мене піде, трішечки неповний на пальчик, і сіль. Підсолюю трішки яйця, ну, за смаком, як у вас на омлет потрібно. І за допомогою вилочки, ні блендера, ні міксера, нічого. Тільки за допомогою вилочки збиваю гарно яйця, підбиваю. Тим часом на плитку ставлю широку посудину із водою і доводжу до кипіння. Яйця потрібно брати кімнатної температури, так самісінько, як і молоко. Добре підбила яйця і вливаю сюди неповний стакан молока на пальчик. І так на протязі хвилинки збиваємо молоко із яйцями. Повинна получитися така однорідна суміш. Бортики сухої вогнетривкої кастрюльки або посудинки, яка у вас є, змазуємо маслом. Вона повинна бути суха, звичайно, і гарно змазуємо масличком. На дно такої мисочки в мене глибока, широка, поклала салфеточку. Виливаю збиту масу у кастрюльку і ставлю в мисочку. Вода вже закипіла наша. І накриваю тарілочкою. Змазую глибоку мисочку, таку глибоку, маслом і викладаю омлет.
Омлет викладаємо в формочку таку, розрівнюємо гарно, почекаємо 5-10 хвилин і можна подавати на сніданок. І щоб швидше вичах наш омлет, можна поставити от стекляну посудинку, я налила води холодної дуже, і поставила охолоднятися. Буквально за 5 хвилин він вже буде готовий. А отак на всякий випадок ножиком пройдемося під стінками і викладаємо на тарілочку вже для апетиту посипану зеленню, цибулькою, чесничком.
Виключай.
І так получився у нас отакий ніжний і пухкий омлет. Якщо сподобався такий омлет, будь ласка, поставте вподобайки, готуйте на сніданок. Він без жиру, тільки отакий паровий виходить омлет. Дякую за увагу. Поставте вподобайки, якщо вам не жалко. І готуйте такий омлет. Він дуже ніжний і дуже смачний.